Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус навчав, були при тому фарисеї та законовчителі, що прийшли були з усіх сіл Галилеї, Юдеї та з Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, <clears throat> щоб оздоровляти. Аж ось люди несуть на ліжку чоловіка, що був розслаблений. Вони шукали, якби його внести і покласти перед ним. Не знайшовши, кудою б його внести через натовп, вилізли на покрівлю і крізь череп'яну стелю спустили його з ліжком на середину перед Ісуса. Бачачи їхню віру, Ісус мовив: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої». Книжники та фарисеї почали міркувати, хто це, що говорить богохульства? Хто може гріхи відпускати, крім одного Бога? Ісус, знаючи думки їхні, відповів їм: «Чому так думаєте в серцях ваших? Що легше сказати: відпускаються тобі гріхи твої, чи сказати: встань і ходи? Та щоб ви знали, що Син чоловічий має владу на землі гріхи відпускати, мовив розслабленому, кажу тобі, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить він встав у них перед очима, узяв те, на чому лежав, і пішов до свого дому, славлячи Бога. Всі, дивуючись, остовпіли і прославляли Бога, і повні страху казали: сьогодні ми бачили дивні речі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу.
Слава навіки.
Навчав Ісус. І були при тому фарисеї, законовчителі, що перейшли були з усіх сіл Галилеї, Юдеї, Єрусалиму. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. І сила Господня була на ньому, щоб оздоровляти. Якщо ми поглянемо у англійський текст перекладу Святого Письма, український каже, що фарисеї і вчителі прийшли з усіх сіл Галилеї. Натомість англійський текст, один з перекладів англійської мови, каже «every village», кожного села і міста. Слово «усі» сприймається дуже загально. Every – кожного.
Цікаво, що по селах у Юдеї, у Галилеї були вчені равіни. Равіни, які вивчали закон. Звичайно, що кількість цих раввінів була досить велика, тому що практично у кожному більшому поселенні євреї старалися мати синагогу, щоби в суботу йти в синагогу і прославляти Господа, щоби в суботу збиратися як вибраний народ і говорити про свою вибраність, щоби в суботу збиратися і вчитуватися у той закон Мойсея, який дав, через якого Господь дарував свій закон. І ось усі ці фарисеї і законовчителі приходять сьогодні до Ісуса з кожного села, містечка, міста. Усі вони тут, і усі вони відчувають, що сила Господня є на Ісусові, щоби усіх оздоровляти. Вони є свідками багатьох оздоровлень. Бо знаємо з Євангелія, що кожен, хто торкався навіть краю його одежі, отримав зцілення. Вони дивляться на цього молодого учителя без освіти і дивуються. Вони вдивляються в його молоде обличчя і не можуть зрозуміти, хто він. Може, він справді той Месія, про якого Мойсей обіцяв? Може, він справді стане тим царем, який виведе їхній нарід із рабства, римської залежності? Може, справді з ним є Бог? Поки Ісус говорить і навіть зцілює, їм усе це підходить. Їм навіть підходить, що сила Господня є на ньому, щоби усіх оздоровляти. Але ситуація, яку ми чуємо сьогодні в Євангелії, змушує їх зробити вибір. Дуже непростий вибір. Суть цієї ситуації полягає в тому, що Ісус, бачачи віру друзів цього чоловіка, якого несуть на ношах, друзі, які розбирають фактично стелю і опускають крізь цю стелю з ліжком цього їх свого друга перед Ісусом, бачачи їхню віру, Ісус каже: «Чоловіче, прощаються тобі гріхи твої».
Нечувано. Нечувано, щоб людина могла таке казати. Звичайно, що прощення гріхів було дуже чітко прописано у законі Мойсея. Це прощення відбувалося через жертвоприношення. Жертвоприношення у Єрусалимському храмі. Більше того, був окремий обряд прощення гріхів усього народу. Суть цього обряду полягала в тому, що первосвященник брав козла, клав на козла руки, читав відповідні молитви, і цього козла відпускали у пустелю, як знак того, що на цього козла покладено гріхи народу. Саме звідти, із Старого Завіту, у нас є оцей вислів «козел відпущення». На ньому, на цій тварині, символічно покладали гріхи. Тому що кожний навчений книжник, фарисей, законовчитель, усвідомлював і дуже добре розумів. Пробачити гріх може тільки Бог. Тому що гріх – це є певна річ, яка стосується зневаги його Творця. Творця, який сотворив увесь світ. І тільки Він має владу пробачати. І тут раптом цей Ісус, цей молодий вчитель, до якого вони ще приглядаються, говорить слова богохульства. Саме так сприймають вони ці слова. Хто це, що говорить богохульства? У більшості з цих книжників і законовчителів ці слова викликали негативну реакцію. Тому що якщо перед цим вони приглядалися до нього і навіть захоплювалися в якийсь спосіб тим чудом, які відбувалися, то після цих слів їхнє захоплення фактично перемінюється на засуд і злість. Хто це? Хто може гріхи відпускати, окрім одного Бога? І про це дуже чітко написано у Торі. Вони між собою вже починають переговорювати. Уже між собою вони починають витворювати певні висновки, але ще поки що бояться сказати прямо Ісусові. Їм ще недостатньо для того, щоб засудити Його у богозневазі. Вони лише переговорюються. Але Ісус, знаючи думки їхні, каже, чому так думаєте у серцях ваших? А що легше сказати? Відпускаються гріхи твої, чи сказати встань і ходи?
Цим питанням, що легше сказати, одне чи друге, Ісус ставить їх в глухий кут. Тому що відповіддю на ці два питання, відпускаються гріхи твої, чи встань і ходи, ці дві прерогативи має тільки Бог. Бо тільки Бог може зціляти людину. Тільки Бог може пробачати їй гріхи. Тільки Бог може робити цю ласку. Усі вони бачать, що сила Господня була на ньому, щоби оздоровляти. І Ісус користується цією силою для добра людей, бо Він є Богочоловіком. Він є у повноті Богом і у повноті людиною. Та щоб ви знали, що Син чоловічий, тобто Месія, Син Бога живого, має владу і гріхи відпускати, і зцілювати. Тому кажу тобі, звертається він до чоловіка, встань, візьми твоє ліжко і йди додому. І вмить встав він перед усіх перед очима. Той розслаблений, який не міг рухнути рукою і ногою, той розслаблений, якого друзі несли, раптом встає, бере те, на чому лежав. Знаєте, ноші не така дуже легка річ. Вони важать, тому що вони мають витримати вагу чоловіка. Це не рядно. Це ноші, на яких він лежить протягом свого життя. І вони мають для нього бути зручні, тому вони нелегкі. І він, повносилий, цей, який щойно був розслаблений, ставши повносилим з ласки Бога, бере в руки те, на чому лежав, і з цією ношою йде додому, славлячи Бога. Щойно перед цим усі бачили Ісуса, який оздоровляє. Бачили Ісуса із силою Господа. Після цього вони остовпіли. Остовпіли і все ж прославляли Бога, і повні страху кажуть, сьогодні бачили ми дивні речі. Можна бачити дивні речі, але не зробити наступного кроку, не повірити. Ці люди бачать дивні речі. Вони бачать повносилість Ісуса, який діє як Бог. Вони бачать зцілення і прощення гріхів. Чують про це, але не всі повірили. Тому сьогодні, розважаючи над цим Євангелієм, Стараймося, коли ми бачимо дивні речі, які діє Бог у нашому житті, не просто остовпіти і дивуватися, а стараймося повірити. Бо саме дар віри стає тим початком стосунків людини і Бога. Саме дар віри робить з нас дітей Божих. Саме дар віри починає процес обожествлення. Бо Бог став людиною для того, щоб людина стала обожествленою, подібнішою до Бога і зростала у цій подібності. Дай нам, Господи, ласки віри, щоб ми могли прославляти Тебе і славити Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!